Карта дня 26.03.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Вівторок, 26 березня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера-Вейта. Отже, карта дня – сьомий старший аркан Колісниця. Моя порада. Аркан Колісниця символізує рух вперед, перемогу, амбіції та силу волі. Колісниця віщує перемогу над труднощами, досягнення мети та успіх у будь-яких починаннях. Використовуйте силу волі та рішучість для досягнення своїх цілей. Не бійтеся труднощів, адже ви можете їх подолати. Будьте терплячі та не поспішайте, адже все має свій час. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.